І російські втрати під Покровськом за січень більше, ніж у Другій чеченській війні. Про таке заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За останніми даними, ворог втратив сім тисяч осіб особового складу безповоротно і ще п'ятнадцять тисяч – це всі загалом, включаючи і поранених, і безвісти зниклих. Окупанти кидають усі сили та резерви, щоб охопити місто. Вони намагаються перерізати шляхи, які ведуть до міста. Але зараз, за словами Трегубова, їм це зробити просто не вдається. І ми повертаємося до теми використання застосування українських безпілотників на оптоволокні. І ось є інформація, військові просто діляться своїми враженнями, і вони кажуть, що фактично це зупини, може зупинити механізовані бойові дії на фронті, і що це, типу, може статися дуже швидко. І у нас на зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone точка ю а. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
От як би ви оцінили оці от оптимістичні, принаймні очікувані оптимістичні так надії військових, які пишуть, що о, ну, дрон на оптоволокні фактично може зупинити е, механізовані наступи ворога? Як би ви оцінили?
А, насправді це, це слова не лише наших військових, не лише наших захисників. Взагалі, а, вся екосистема безпекового обладнання, вона зараз перебуває у стані певної революції. Конкретно зараз ми чітко бачимо, що дрони на оптоволокні можуть в корні змінити ситуацію на полі бою. І зараз, якщо вони будуть використовуватися в певному великому відсотку у відношенні до іншої техніки, ми матимемо дійсно факт, що інша техніка, особливо коли ми говоримо про а, танки, броню, вона просто може гіпотетично вже не застосовуватися в тій кількості, в котрій це було раніше. Дрони дійсно змінили в корні а, історію використання обладнання, і зараз ми бачимо, що вони дійсно ефективно працюють на полі бою. Аналогічно проти них важко працювати, їх важко виявляти, але тим не менш це та техніка, котра в корні змінює всю структуру роботи на фронті.
Пане Валерію, але якщо говорити от про, про ці оптимістичні очікування, щоб зупинити механізовані бої ворога, про яку кількість дронів на оптоволокні потрібно говорити і чи здатна Україна забезпечити таку кількість? Ну, я розумію, що можна говорити і міряти ділянками певними на фронті, але я зараз, знаєте, підхопила ось цей оптимізм, мені хочеться говорити про те, щоб зупинити всі механізовані атаки ворога по всій лінії зіткнення.
Мова не йде про ті, ту кількість дронів, котру ми можемо використовувати щодня.
Угу.
Нам необхідно мати певний запас обладнання. Є розуміння того, що кількість дронів, котрі ми маємо мати в нашому арсеналі просто на запасі, для того, щоб не відчувати знарядного чи дронового голоду, ця кількість вона а, дорівнює а, мільйонам одиниць. І якщо порівняти це, це з знарядними, котрі використовує наша артилерія, то орієнтовна кількість, котра має знаходитися на наших складах, це тридцять мільйонів дронів.
Угу.
Якщо це для того, щоб просто постійно не відчувати а, дронового чи знарядного голоду. Якщо говорити про оптоволокно, якщо говорити про нього як про частину використання в процесі роботи, то мова йде про відсоткову складову від загальної кількості дронів. І тут ми можемо говорити про двадцять відсотків як мінімум від загальної кількості дронів, коли ми говоримо саме про дрони на оптоволокні. Тож ця кількість і може стати основою для того, щоб а, дійсно не відчувати потребу у дронах, і в такому випадку ми не будемо чути про необхідність донатів, ми не будемо чути а, від військових про те, що дронів не вистачає, а, але кількість вона просто неймовірно велика. І це не лише про Україну. Кожен союзник України, кожна країна, котра а, межує з терористами, вони мають на своєму арсеналі мати таку кількість обладнання, і вона дорівнює мільйонам одиниць. І це історія і про Прибалтику, це історія про Польщу, це історія про те, що потрібно створювати дронові екосистеми, котрі здатні виробляти мільйони дронів, в тому числі на оптоволокні.
Угу. Пане Валерію, кажуть, ну, хто керує ну, управлінням, займається дронів на оптоволокні, кажуть, що є нюанси з їхнім використанням. І от підтвердять чи спростують, чи, можливо, справді, якби роз'ясніть просто, чи справді є нюанси з використанням їх на відкритому, так, просторі, і якщо йдеться умовно використання в умовах забудови, тобто в містах, і відповідно ще окремо це, звичайно, там, де є ліс.
Якщо ми говоримо про перепони, то дійсно це є певні перешкоди, і чим більше вони, чим складніший рельєф, тим важче використовувати такі дрони. Але так само я хотів би звернути вашу увагу не лише на питання перепон фізичних, котрі так можуть заважати, але правильно налаштовані скіли, правильно отриманий підхід щодо використання такого обладнання може нівелювати цю складність.
Угу.
Момент є в тому, що температурні режими, погода дуже сильно впливають на використання такої техніки. Особливо, коли ми відчували морози, ми розуміли, наскільки крихким стає оптоволокно, наскільки воно ламається банально. І це дійсно заважало використовувати і масштабувати використання таких технологій. Тим не менш, це долається і розміром самого кабелю, і певною, певним типом обмотки, і різним форматом катушок, котрі використовуються. Українські інженери придумують новації в цьому використанні і питання постійного розвитку такого обладнання. І це те, що роблять інженери, воно дійсно змінює індустрію.
Тобто я правильно розумію, що оператор Б П Л А від е, оператора Б П Л А на оптоволокні по своїм навичкам, вмінням і професійності вони відрізняються, і що той, хто керує е, на оптоволокні, це більш професійний майстер, тобто в нього навичка має бути більшою, кращою, так?
А, не зовсім. Просто обладнання по своїй суті відрізняється.
Угу. Ага.
Їм потрібно інакше керувати. Інша механіка виконання роботи має бути, інші типи формату польоту навіть. Нема гонитви за швидкістю.
Угу.
Потрібно більш плавно виконувати свої завдання. Є вже ж завдання довести до цілі, не виконати це в режимі а, просто якогось спринту. А, це не гонка. Потрібно виконати роботу і отримати результат з кожного польоту. І це насправді більш така ретельний, більш ретельний підхід, більш деталізоване питання щодо керування таким апаратом, воно якраз таки стосується дронів на оптоволокні.
А що у ворога в цьому напрямку? Тому що вони ж теж не стоять на місці, вони, очевидно, теж вдосконалюються. І може бути така історія, коли е, на полі бою буде війна дронів на оптоволокні наших проти е, рашистських?
На жаль, це один з тих напрямків, де, як ми можемо сказати і про реби, у ворога були певні напрацювання.
Угу.
Весь світ вважав, там, наприклад, у ребах ворога номер один, <clears throat> коли ми говоримо про порівняння з іншими країнами світу. Україна наздогнала ворога, Україна змогла вийти на паритет у використанні технологій в напрямку ребів, і насправді схожа ситуація ми маємо і по оптоволокну. У ворога його багато. Яким чином це сталося? Яким чином ворог почав а, агресивно використовувати це обладнання а, майже одночасно з українцями? Це питання. Звідки він бере такі, таку кількість оптоволокна? Це питання, його потрібно досліджувати і перерізати можливі ланцюжки постачання, але а, з моєї персональної оцінки ми маємо паритет у використанні в кількісному форматі дронів на оптоволокні зараз по лінії фронту.
У мене ще запитання. Якщо говорити, що дрони на оптоволокні ефективні проти броні, чи можуть і в якому масштабі бути ці дрони ефективні проти е, піхоти? Ми ж розуміємо, що гарматного м'яса в Росії просто завелися, вони насправді цим і компенсують, так? Тому чи може бути використання безпілотників на оптоволокні ефективним проти піхоти рашистської?
Вже ж з самого початку бойових дій використання дронів було ефективним проти броні, потім тактика роботи змінилася і в тому числі почав уражатися бойовий особовий склад ворога. Те саме ми можемо зараз бачити і по використанню дронів. Це все залежить від тактики кожного окремого підрозділу, котрий займає ту чи іншу ділянку, і від стратегії поведінки. Чи це є питання захисту, ну а вже ж це залежить також від ворога. Якщо він виконує м'ясні штурми, якщо він намагається вдобрити українське чорноземом м'ясом а, солдат, котрі з власної країни, чи а, тих, котрі йому намагаються допомогти, то вже ж тут потрібно проти них працювати. І працюємо тим, що є. Тож, якщо оптоволоконні дрони будуть на цій ділянці, вони будуть працювати проти таких солдат.
А вони ефективність яку можуть демонструвати? Тобто це буде дуже, ну ми ж розуміємо, що, е, знаєте, як оце от розповідали, що північні корейці ловлять на живця. Ми, здається, з вами навіть говорили про це, що один стоїть, відволікає увагу, а інші тоді намагаються збити дрон. Тобто вони можуть таким чином працювати проти дрона на оптоволокні. Тобто, ем, чи може, умовно кажучи, цей дрон діяти проти групи ворога, а не проти конкретної однієї одиниці людської?
Дрон є модульною конструкцією, котра складається не лише з апарату, що літає, це також і система зв'язку, яку ми сьогодні обговоримо у вигляді оптоволокна, а також це система батарей і, а вже ж це навантаження, це корисне навантаження у вигляді бойового, бойової одиниці певної, котра може бути також пристосована до тих чи інших операцій.
Угу. Угу. Угу.
Проти броні працюють одні типи а, ну, бойових модулів, проти а, піхоти будуть працювати інші.
Угу. Інше.
І це питання виключно того, що конкретно потрібно зараз, в цей момент, для того, щоб використовувати, для того, щоб бути ефективним, для того, щоб цілі уражалися максимально ефективно.
Угу. Угу. Спасибі величезне, пане Валерію, вам за включення і за роз'яснення. Дуже цікаво, насправді. Ну, давайте так, щоб не тільки броньовані, але й піхотні всі штурми ми погасили. Валерій Яковенко, співзасновник та керівний партнер Drone точка ю а, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з тим, що пишуть військові, що використання дронів на оптоволокні зараз дуже демонструють хороший результат і що, можливо, близький той момент, коли можна буде зупинити механізовані бойові дії на фронті.